Всім привіт! У мене дуже багато прохань показати цю нову діляночку свою, як я влаштувала. Тому зараз вам трошки розкажу. Цей кусочок, цю діляночку я почала робити за два дні до Нового року. Завезла багато чорнозьому, зробила, завезла камені місцеві. Це у нас кар'єр є, такий собі звісняк. І викладувала, у нас тепла зима була, майже не було морозів, тому я викладувала взимку цей бордюр, засипала чорноземом тачечками, все сама, своїми руцями. І, і першого січня в дев'ять ранку я вже була на ділянці, все це засипала. Дуже, <clears throat> дуже хотілося мені скоріше все це зробити, бо навесні починається сезон висадок, і на роботі повно роботи, і на ділянці. Тому я все дуже квапилась. Я ще така людина, якщо сильно захотіла, то у мене від мрії до дій, ну, три хвилини. І я почала все це робити, утрамбовувати землю, завозити. У мене ще з цієї сторони, бачите, немає паркану. Тобто трейлер старенький стоїть вже на сусідній ділянці. Паркан планую зробити цим літом. Почну з самого початку. Тут у мене ростуть трояндочки висаджені в цьому році, вони ще не наросли, молоденький, якийсь новий сорт, я ще його не чула, але мені дуже сподобалися вже такі гарні червоні квіти, просто казкові. І сорт називається бірочка Тіль Ойленшпігель. От, флорибунда. Має бути дуже красива трояндочка. Висадила два кущики, бо тут у мене на штамбі глаука глабоза, буде висока сакура Роял Бургунді. І тут вже починається бордюрчик з тисів. Поки що це кульки, але будуть рости одним масивом. Посадила папороті, вони поки що підгорають, бо тут сонце. І плакучу сосну денсифлора, ой, вибачте, це, це веймутова пендула. Перетягнула з іншої ділянки, вона тут зараз погано її видно, але вона дуже-дуже класна буде. Наросте, за пару років буде просто лялечка. Я вам її обов'язково пізніше покажу. Висадила сюди гортензію деревоподібну Анабель. Ну і далі пішло-поїхало. Спочатку я починала з цього кута, висадила тис Хіксі, вистригла його на ноги. Буду формувати грибом таким. Ну і поруч вже від цього угла і починала плясати. Перетягнула з ділянки корягу.
В ногах у тиса тут буде тіньова сторона, тут майже ніколи не буде сонця за рахунок того, що забор заходу буду затіняти. Там за корягою я висадила карликовий японський клен. Ось він починає наростати. Red Pygmy. Він буде трошки вище, ну десь метра півтора всього вище за корягу, і його буде видно. А зараз він ще маленький, і, звісно, його немає. Рододендрон, в ногах азалія, еріки, звісно, папороті, хости. Поки що в корзині поставила сульфіні. Бачите, які її обгризли буквально за декілька днів, воно равлики пали. Гади такі. Все листячко повигризали. Мене не було вдома декілька днів, і тут я приїхала, все з'їдено. Там гортензія тимчасово в кошику. А, горна сосна, саме звичайна мугус, муго-мугус. Поки що досадила однолітників анютіні глазки, геліотроп. Поки наросте все, щоб не було пустого місця. Я не люблю, коли є пусті міста. Барбарис Конкорд, гортензія Summer Snow, здається. А тут у мене ще коряга, я їх попритягувала всюди, де бачила, все тягнула. Камені з мохом. Забор з тростника зробила, покрасила його і посадила туди плющ, хай завіває. В цю сторону у мене три туї, Дергуспайр колоновидні. Висадила троянду Дарсі, гіпсофілу, ось вона починає квітнути. Ялівець Blue Chip, дуже їх люблю, вони настільки непримхливі, гарно наростають, гарний блакитний колір, низькі, не хворіють, не горять, все з ними добре. Це в мене тут сон трава, багато цибулькових дуже, і підсніжники, і, і нарциси, і тюльпани, все тут є. Армерія, трояндочка, ялинка подушковидна, вистражена на штамбі, це сорт Брабант називається, вона карликова, взагалі-то метр на метр десь росте, дуже-дуже повільно, схожа чимось на Нідіформіс, але більш густа і не така активна в рості. За нею поки що посадила магнолію, але після пересадки магнолії завжди стресують, і тому в цьому році прирости дуже будуть маленькі, але на наступний рік, коли вона вже добре вкоріниться, у неї будуть гарні листя, вона дуже рясно квітла, класно, вся повністю була усипана квітами. Це сорт Satisfaction. Це для мене було відкриття цього сорту, я його раніше не бачила, і тому дуже-дуже сподобалось, як вона квітла. Є у мене фотографії на Фейсбуці, здається.
А, так, тут вкопала маленький міні-прудик. Поруч повно у мене шавлі, я її просто обожнюю. Різні, різні сорти, кругом її сажаю для ярких фіолетових плям. Так, ірис сибірський, він квітне навесні, так само фіолетовий. Тобто в мене тут іде фіолетовий колір і весною, і влітку. Зараз вже трошки цвітають шавлі, я їх застрижу, і вони знову будуть квітнути. Ліріопи так само фіолетове буде в кінці літа. Це я посадила поки що бігонію, як однорічник. Манжетка. Так само їх сильно люблю і всюди садю. Так, барбарис я вам показувала. Гарний у випуску про барбариси. Знов повторюється армерія. Це білі у мене. Троянда Хайді Клюм, ще коряги. Я вам показала рослинки. Маленька дафна, вічно-зелена, дуже-дуже повільно наростає. Застілила газон вже влітку на початку червня. А, так, з цього боку висадила лавровишню на штамбі, е, метасеквою вистригла деревом, спірея, кріспа і базилік. Замість огорода висаджую в клумби. Ну, тут так само однорічники поки що. Сосна горна мугус. Здається, мугомугус так само. Знов геліотроп. І так само шавлі. Тобто вони у мене на участки, на ділянці ростуть в багатьох місцях. І це такий поєднувальна рослина у мене. Квітають троянди, на жаль. Що треба зрізати, будуть квітнути інші. А це ялина білобок, формую її кулею, так само на штамбі. Я дуже люблю штамбові рослини, бо вони сильно економлять місце. Тобто можна в многі досадити ще багато чого. А за нею магнолія Джені. Дуже її люблю. Вона з малиновим кольором, листя у неї не сильно крупне і сама рослина дуже така тендітна. Але квітне вона у мене навіть три рази за сезон. Минулого року в теплу осінь Сьюзен і Джені квітли по три рази.
Це тимчасово стоїть у мене ялиця іспанська Хорстман, я вам її показувала в випуску про ялиці. Тут буде наростати ще одна гортензія Анабель. Я так само їх планую штук чотири-п'ять по всій ділянці насадити, бо я їх дуже люблю. І вони шикарно виглядають. Там хосточка трошки підгоріла, бо на повному сонці, бо колись тут буде тіньочок. Е, висадила ще одну бузину Black Lace. Е, покажу вам потім пізніше велику. Е, хочу, щоб вона була так само деревом росла. Зроблю зверху зонтик такий, парасольку, вибачте. Е, це альтернатива японському кленові. Тобто вона росте на самому сонці, на сонцепьокі, а виглядає майже як японський клен. Троянда з пурпурним кольором. Дуже люблю яскраві кольори, фіолетові, пурпурні, розові, рожеві, вибачте. Тому все таке у мене яскраве. І тут так само росте, посадила маленький кусманчик, добре ось наростає ірис сибірський, і так само він фіолетовий. Тобто навесні буде фіолетовий, квітне спочатку ірис, а потім пізніше шавлії. Ще один геліотроп. Посадила два невеличких кущика вічно-зеленого падубу. Це Blue Angel, два кущики, тобто вони мають і квітнути, і ягідки давати, і запилюватись. Wintergold на штамбі, поки що маленький. Ялиця грецька, Мейер Дварф, клен Шаїна, мій водопадик, такий струмочок на сонячних батареях. Зараз сонця нема вечір, то він буде зранку тільки біжать і журчать. Це в мене ще одна міні-калюшка така. Біля неї ще один японський, о, вибачте, сибірський бар, цей ірис фіолетовий. А на зміну йому лілії влітку прийдуть. Там багаторічники хости, манжетки, папороті, війєла нана пурпуре буде великим кущом. І це вона на задньому плані біля японського клену буде дуже гарно виглядати контраст. Там у мене сосна гарнезна. Зараз покажу поближче її. Бачите? Вандервольфс пірамід. Я дуже давно мріяла її посадити. Вона з неймовірною м'якенькою, такою аж сідою хвоєю.
Нарешті я собі психанула і купила великий екземпляр одразу, метр сорок десь, щоб довго не чекати. Вона буде висока, чотири метри по висоті і близько двох метрів в діаметрі. Але я не буду її так сильно прям давати об'єму набирати, буду трошки прищіпувати. Так, з цього боку, бачите, я зробила такий парканчик, перголку, ще трошки не доробила, ось кусочок. Цей парканчик буде відділяти зону сада плодового від декоративної зони і зону відпочинку. По ній заплету потім троянду, можливо, якийсь плющик. Тут у мене заквіт, заквітла троянда Ломоносов, за яку я вам розповідала в випуску про троянди. Ялиця Нордмана. Тимчасово в горщику стоїть гортензія волотиста, не пам'ятаю навіть яка. Так, з цього боку покажу. <laughs> Клен, струмочок. Тут так само висаджені троянди, миколайчики мої улюблені, седуми, так само їх люблю. Ще троянди, лілії, піони, тут все є. <laughs> Кипарисовик Лавсона, колумнаріс. Це ціанотус у мене на штамбі в горщику, бо він дуже погано зимує. Я думаю, що прийдеться його заносити десь на зиму в якесь місце тепленьке. Там у мене за столиком папороті, хости і на штамбі шикарна гортензія Санді Фрейс. Це подарунок був, я його дуже хотіла. І мені подарували цю красу, я тепер милуюся. Так само ззаду посадила ще падуб, величенький кущик. Тимчасово стоять в горщиках горте, ця, вибачте, гарденія вулична. Вона в мене експериментальна, вони зимують лише до мінус десяти. Буду пробувати. Ну і гортензія ще не, не вспіла висадити її. Вона тимчасово в горщику наростає. Так, це у мене... Ой, зараз згадаю. <laughs> Сосна кримська. Я її формую кулею, убрала центральний провідник і зараз ну, прищіпую. Вона була пересаджена цього року, тому великі прирости не дала і не особливо я її там і прищіпувала. Це чубушник ауреум, що згадала. А, там гортензія крупнолисткова, сортова. І тут починається клумба бордюрна. Я сюди висадила видовий клен дуже великий, він метра три висотою. Перетягнула його весною з старої великої ділянки на, сюди на нову. Він дуже добре переніс пересадку, багато дав гілочок, листячка, безболісно. Гарно вкорінюється він. І тут у мене така тіньова зона. Тут у мене папороті, хости, азалія, рододендрон, туїопсиси, живучки, ну, ще хости, сон-трава. А тут вже біля бордюру більш така зона сонячна, тому тут вже і барбариси, і дафна, і гортензія Бобо. Класна гортензія, бачите, вся в квітах буде. Зацвіли флокси. Вони мені нагадують дитинство у бабушки в селі, і через те я їх дуже люблю і висадила, це ностальгія. Посадила я лівець Спартан, бузок привитий, Sensation, здається. Там в акваріумі у мене черепаха тимчасово влітку сидить. Ще дві азалії шніперле, це білі махрові. У мене повсюду коряги на ділянці. І я збираю ключі. У мене колекція така невеличка поки що ключів. Я їх скуповую всюди, де бачу. Хоста Патріот, велика дафна, вічно зелена. І тут ще у мене одна калюшка. Так само там німфея висаджена, ірис і водяна сосенка. Тім'ян, армерія в щілинах. Люблю так, щоб все виглядало природньо, начебто воно само там і виросло. Ще одні ключі з буквами «Love» з надписом. У мене тут біля фонаря. Він, бачите, почав ржавіти. Я дуже люблю такі речі з іржою під старину. Взагалі було б класно, якби він був коричневий, ну вже він білий, тому вже білі ключі біля, біля нього. Коряшки. Ще один кіпарисовик Лавсона колумнаріс, бо я їх обожнюю, і вони дуже-дуже гарно себе поводять в нашому кліматі, тому я їх всюди висаджую. А тут у мене гортензія курлі, якась там курлі. Ось, бачите, починає квітнути.
Вся буде в квітах цього року. Я, ну, ви ж, я вам сказала, що всі ці рослини я пересаджувала цієї весни із старої ділянки, з великої сюди на новеньку. Тому ви розумієте, що не все виглядає ідеально, бо воно тільки приживається, вкорінюється. Це кипарисовики парслоні, дві штучки висаджені бордюрчиком. Вони мають так само набратися об'єму і будуть зелені і щільні-щільні, дуже гарні, кулеподібні. Велика азалія фіолетового кольору, гейша пурпл, здається. Ну і тут бордюр із осоки наростає. Ще одну корягу притягла. І тис, який так само наростає, буде великим і буде робити тінь для азалії. Бо зараз вона попадає на сонце, я її трошки прикриваю, накриваю сіткою. Я зараз прибрала для відео. І ще отут біля сербської пендули ялини я хочу посадити, там ямки приготувала. Будуть колумнаріси, два колумнаріса рости, кипарисовіка. Треба висадити буде вже скоріше, бо буде ставитися паркан і все це закриватися. По паркану обов'язково пущу якісь плющі декоративні, і все буде, як, ну, вже буде все гарно. Поки що це все тільки в процесі будівництва. Зробила таку діляночку собі для відпочинку, поставила тут столик, два кріселка, шезлонг і засипала все це мілкою галькою і посадила мшанку. Але я думаю, що їй тут жарко, спекотно, вона не хоче упорно тут рости. А можливо, галька нагрівається. Ну, значить, спробую ще з тім'янами. І коли буду наступати, вони будуть пахнути. От такий собі райський куточок зробила маленький в цьому році. Ще багато рослин у мене не висаджених, в відрах, в горшках ростуть. Все це буде тільки облаштовуватись і дороблятися будуть ці клумби, бо вони тільки половину займають того місця, яке я їм приділила. Тому все ще попереду. Ось така у мене улюблена діляночка появилася. Поки що перша на новій ділянці.
Камені трошки красила, підкрашувала в більш темний колір, такі робила, наче вони старі, замшілі. Тут і оливковий колір, і коричневий. Ну, бо сам камінь дуже такий світленький, і я не сильно його люблю, він мені піднадоїв. Тому я, бачите, все затіняла, зафарбовувала і все робила. Ще планую отут в цьому куточку за гортензію посадити ще один тис колоновидний, щоб він цей кут закривав собою, бо там далі у мене ягідник, трошки городини там. І хочу, щоб тут було повністю закрите. Ну і ще дороблю такий тростниковий паркан тут далі на сітку пущу, щоб повністю воно не просвічувалось через паркан, щоб все було наче окремо. Трошки на розтяжці ще стоїть у мене тут колумнаріс, бо він великий, а у нас сильні вітра, я боюсь, щоб його не завалило, поки він укорінюється. Ну і бук розростеться з часом, буде дуже гарний. І з того боку паркану виростуть рослини, будуть високі, там так само насаджено багато. Трошки покажу з цієї сторони паркана, де вже у мене а, сад, дерева, трошки ягідних кущиків. Моя улюблена малина. І поки що тут не ростуть на паркані троянди, на цій перголі, я сюди повтикала помідорки е, чері в'ющіся. У мене є вже досвід по вирощуванню цих помідор саме на, на парканах. І це класна тема, бо вони майже не займають місця. Але прикольно отако по забору в'ються. Треба ось вже гілочку підв'язати. І дуже зручно збирати урожай, нікуди воно не лізе, не падає, не гніє. Ну так. Всім дякую за просмотр, хто додивився це відео. Ставте свої лайки, пишіть коментарі, задавайте питання. Всім, як завжди, відповім. Сьогодні свято, Троїця. Всіх вітаю вас із святом. Всім вам миру, добра, здоров'я. Заходьте на мій канал. А у мене зараз час для відпочинку і любування квітами. До побачення!